Українська вишиванка. Вишиванка наша, ну хіба ж не диво? В ній ходити модно, стильно і красиво. Це митецький витвір, це краса і казка, в ній душі наснага, материнська ласка, кольори сплелися в ній в узори і квіти, щоб були щасливі і сміялись діти, а веселі люди від краси раділи і самі, звичайно, вишивати вміли. Червону калину, зелені листочки, щоб були щасливі доні і синочки. Рідні вишиванки їх оберігали, від біди в дорозі діток захищали. Щоб у вишиванках хлопчики мужніли, рідну Україну захистити вміли. Вишиванка рідна, ну хіба ж не диво, вишиванці завжди модно і красиво.